І всім привіт, народ! З вас підписано вподобайком, продовжуємо грати в Manor Lords. Так, зараз моя основна мета — назбирати більше впливу <laughs> і припинити... У-ху-ху. Десятина у нас дуже багато їжі з'їдає. Дуже багато. Але нормально, в нас всього буде вистачати. В першу чергу завдяки возу для їжі. Так, вісімсот. У нас вісімсот. Да, в нас саме десятина з'їдає дуже багато, тому що вона ж забирає вільні, вільну їжу. А у нас овочів зазвичай дуже багато, і тому у нас дуже багато овочів йде на десятину. Так, збирайте. Збирайте ще овочі. Теоретично, щоб почувати себе безпечніше, можна? Ну, теоретично, підбудувати ще трохи овочевих. Пустимо ось так. Ось так, нехай дві буде. А у нас їжі, типу, на дві, два місяці, але у нас більше, ніж на два місяці. Так, є. Сюди. Одразу город. І давайте одразу розширити житловий простір, щоб тут більше людей <laughs> швидше працювало. Тому що їх головна мета буде вирощування. вісімсот дев'ятнадцять впливу, блін. І чим менше їжі, тим мен... чим менше їжі, тим менше впливу. Давайте тоді, чисто заради впливу, розбудую тут з грядками вас. Сподіваюсь, звідси вони спокійно дійдуть до ринку. Ну, в плані, нам до цього, поки я не зробив десятину, і в нас не почали просто їжа з'їдатись на десятину, нам трьох-чотирьох городів з головою вистачало просто на все поселення. Чотирьох, всього чотирьох городів. Ти робиш дерев'яні деталі. Факторія дерев'яні деталі продає. Грошей в нас має бути дуже багато. Тому і хліб ми маємо просто в нескінченності закуповувати. Ні, я просто вже хочу на сусідню клітинку перейти. Ну, до речі, ми зібрали повністю ягідні кущі. Вау. Я не думав, що ми колись з цим впораємося, але це прям прикольно, що ми змогли повністю все зібрати. У нас чотирнадцять безробітних. На овочі. Мені треба більше овочів. О, до речі, дев'яносто один позбирали. Вплив, ще вплив. Впливу мені треба тисячу. Ще прям дуже багато. Прям дуже багато. Ой, зима наближається. Як байдуже. Ні, не байдуже, я ці будинки прямо перед зимою побудував. Так, якщо я хочу ще більше овочів, а я, напевно, продовжу цей регіон використовувати заради десятини. Можна, щоб ви автоматично подумали, що... Блін. А я думаю, в мене відчуття, що тут тільки одна родина працює. Не по дві, а чисто одна родина працює. Коротше, ще три овочеві грядки, щоб просто збирати купу грошей на вас. Ось так з однією родиною буде. Три додаткові овочеві грядки. Та вперед. Я вас навіть до другого рівня не буду підвищувати, чисто на першому рівні будете. Більше грядок, богу грядок. Щоб мед, мед відчуття, що взагалі нічого не приносить, чесно кажучи. Все якось дуже мало, дуже мало. Одразу. Город.
Ще город. Блін, я недооцінював город до цього. В наступному своєму місці я прям буду цінувати городи. І ще город. Да. Овочів в мене зараз в наступному році буде прям, прям відчутно більше. Прям відчутно більше. Хочеться, що ви зараз повисаджували, напевно, за зиму вони... Цікаво, взимку вони рахуються, що зростають, чи ні? Ми ще луки продаємо. Черепиця, до речі, так і не впала в ціні. Це прекрасно, що воно не падає в ціні. Тобто можна спокійно в іншому регіоні виробляти і клинки, і списи, і інструменти, і просто... Ой, там, до речі, поскаржились, що закінчується їжа. Блін, це жахливо. Це, блін, десятина. У нас десятина двадцять відсотків. Але це вплив, я хочу просто пошвидше набрати. Але в нас є нескінченний хліб, тому я сильно не хвилююсь. Ой, у нас, до речі, шкір дуже багато. Тепер. Навіть не все переробляємо на взуття, або ти забитий просто по взуттю. Ну так, і те, і те. І ти забитий по взуттю, і ми... Коротше, ось ці кози дають достатньо, досить багато шкір. Ось п'ять, п'ять кіз прям з головою. Яйця, якщо б було б більше яєць ще. Знову ж, з голоду ми не помремо, а? Хоч те, що навесні одразу почнеться збір врожаю. Вони навіть, до речі, взимку, я бачу, вони ходять, при... чи мені здається. Мені здавалося, що вони навіть взимку виходять. А, ні, вони просто виходять постояти, вони не працюють на полях. Вони просто виходять постояти на полі. Та я знаю, що вам не вистачає їжі. Ні, давайте так, вам не може прям взагалі не бути їжі. Цього не, не може бути, бо в нас є віз. Віз для їжі. Тут ви вже брешете, що у вас взагалі немає їжі. Нуль місяців написано, та є в мене їжа. Хліб, в мене є хліб. Зараз ще лютий пройде. Підемо збирати ягоди. Почекайте. Секунду. <laughs> Трохи почекайте. Все буде. Головне зиму перечекати. Так, тут проблеми в нас з їжею через, через те, що я намагаюсь вплив назбирати собі. Ще через відсутність їжі вплив повільніше збирається. А, овочі, мені потрібні овочі. Давай, лютий. Ну, вже сніг сходить. Можна побачити, що сходить, значить, зараз закінчиться. В сенсі сім'я хоче їсти. Я так сказав, як будто в сенсі ви офігели, сім'я хоче їсти. Та, блін, є хліб. Просто піди і візьми хліб за рахунок достатку регіону. Або збери свої овочі. Що, королівський податок підвищився? Там нічого не написано. дев'ятсот чотири вплив. Це, бачите, все, почали, ого, побіжали всі збирати овочі. Ось, подивіться, зараз в мене буде дуже багато овочів. Ну, просто вони всі побіжали одразу збирати овочі. Да, навесні в нас так все непогано буде. Та все, зараз буде постійне постачання овочів. Ні, вони тут дві, обидві родини працюють на полях. Зараз як тільки овочі приходять, їх одразу викуповують. Але нормально, зараз ще й ягоди підуть. Також на ринок. Мед, можливо, піде. Я не до кінця розумію механіку. Типу, мед цілий рік збирається, чи тільки в якийсь сезон, чи, коротше, найважливіше дочекатись ось цих городів. Там вже в мене буде прям дуже багато овочів. У мене чотири тисячі. Хто мені заборонить прям купувати якусь їжу? Наприклад, завозити м'ясо.
Яка їжа найдешевша? Ні, яйця, овочі не хочу. Фрукти вісім коштують. Ну, м'ясо. М'ясо коштує сім всього на, на віз. Просто добивати м'ясо. Давайте так. Вивозити п'ятнадцять. Ну, тут у нас віз для їжі тримає п'ятнадцять. Факторія нехай також буде постійно намагатись тримати п'ятнадцять. Можу собі дозволити, знаєте. Просто в мене прибуток і справді великий, я можу просто закуповувати їжу і щось до цього про це не подумав. Та м'ясо зараз буде активно закуповуватись, продаватись на місцях, на місці. Продаємо ми і луки, і шестерні, коротше, воно все буде окупатись. Теоретично можна було б навіть зробити пекарню. Я просто, блін, якщо б якось десь було написано, з яким співвідношенням воно переробляє зерно у борошно. А давайте, слухайте, у нас місто, в якому багато грошей. І хто мені забороняє ось тут? Там дев'яносто дев'ять відсотків ефективність, ось прекрасно, нехай буде. А може бути більше дев'яноста дев'яти млин? Ну ні. дев'яносто сім, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять. Ось тут, тобто ось тут на холмі дев'яносто дев'ять, і ось тут внизу дев'яносто дев'ять також. А як? Окей. Як скажете. Давайте факторію, тоді одразу торгівля. О, зерно — це матеріал. Купую. Вивозити. І давайте ввозити двадцятку десь. Ай, а нащо? Якщо хліб я і так купую, що я роблю? Ну, гаразд, якщо я вже витратив на це гроші, то давайте, мені потрібно заради експерименту перевірити ось одне зерно переробляється на скільки борошна. Якщо один до одного, то це... То в власній переробці нема сенсу. Якщо там зерно в два борошна, а одне борошно в два хліба. А, три борошна. Тут написано, до речі. Так, стоп, тут написано. А, з борошна, це не три, це з. Все, тупий. Я такий, о, тут же написано, як я не помічав. Ні, там з борошна, а не три борошна. Так, давайте, покажіть мені. Давайте навіть побільше працівників вітряний млин найму. Так, одне зерно переробляється в два борошна. Хм, одне зерно в два борошна. А якщо одна пшениця в два з... Так, тепер пекарня, мене тепер цікавить пекарня. Бо дивіться, зерно я купую за сім. Потім я отримую два борошна. Це вже три з половиною виходить одне борошно. І якщо одне борошно робить два хліба, то один хліб буде виходити один сімдесят п'ять. Блін. Тепер у мене бажання ще побудувати поле. Ой, не поле, а житницю, яка переробляє пшеницю на зерно. І закупити трохи зерна пшениці. Блін, і ячмінь можна було б тоді купувати, а не солод. Окей, давай пшеницю закуплю трохи. Створити. Вивозити. Давайте також двадцятку. Можу собі дозволити. Може, я зараз почну заощаджувати. Так, спільна піч. Додаємо сюди також три родини працювати. У мене багато родин. Блін, одне зерно в два борошна. В цьому є сенс. А, стоп. М, угу.
А тут незрозуміло, якось вони споживають. Ви хочете сказати, що одне борошно — це два хліба? Ні, тут незрозуміло, тут воно одразу уходить, приходить і якось... А, а можна якось нормально подивитись, тому що, бачите, тут коли зерно... А, як складно. Воно просто не одразу, як тільки споживають. Дивіться, ось тут пусто. Пусто. Ну, принесіть борошно. А, і тут пусто. Так, переробіть, коротше, житниця. На, тримайте. Зараз зерно колись вам привезуть. Пшеницю, точніше. Давайте одного працівника, щоб не так швидко переробляли. Щоб я міг спостерігати. Що там? У, зерно привезли. Ой, точніше, пшеницю. Ні, просто, умовно, якщо одна пшениця — це два зерна, одне зерно — це дві пшениці, а одна... Ой, одне зерно — це два борошна, а одне борошно — це два хліба, то це прям ідеально буде. Чому ви не працюєте? Працюєте? Вам, у вас там три родини. Три родини. Тут одна. Давайте. І тут не працюють. Вони просто не забирають пшеницю. В житницю. Ей, ви тут збираєтесь працювати? До речі, у нас овочів сімдесят <laughs> накопичено вже. Все нормально. Вітряний млин. Ви збираєтесь працювати? Житниця, я, напевно, зрозумів, що не буде працювати. О, ну так. Давай тепер спільна піч, я хочу побачити, що ти робиш з одним зерном. Ой, з одним борошном. Блін, знаєте, в чому проблема? Сюди могли працювати... Так, от ось одне борошно з'їли і отримали раз хліб. Одне борошно, один хліб. Угу, одне борошно, один хліб. Але, але є така річ, як пекарня з подвійною ефективністю. Тобто одне борошно, два хлібу можна робити спокійно. Тобто, навіть якщо не пшеницю переробляти, що, до речі, мені неприємно. Було б хорошо, якщо б ви також переробляли пшеницю. Я не знаю, як, як це організувати. Щоб ви зрозуміли, що вам треба переробити пшеницю на борошно. Так, пшеницю обмолють, щоб отримати зерно. До речі, а чому я не побудую дім вівчарів? Що мені забороняє це зробити? Так, вона тут дратує дорога, давайте звідси якось сюди додамо. На, тримайте дім вівчарів. Блін, ось прикро те, що житниця не працює, навіть якщо я всіх людей сюди запхну, вони не бачать зерно, пшеницю, яка тут. Чи може працівників не вистачало? Ну візьміть. Може воно має бути не, не тут. Таке амбар. Є склад. Давайте одного працівника в амбар, одного в склад. Може ви заберете з факторії пшеницю? Ось пшеницю. О, в амбарі ми можемо пшеницю зберігати. Ось заберіть, заберіть пшеницю з амбар, з факторії. <laughs> Овочі. Хліб сюди принесли. А може пшени... мені пшениця сюди потрібна. По ітогу, може, вони зможуть з амбара брати, тому що з факторії вони не беруть пшеницю. Знову ж, просто якщо одна пшениця це буде два зерна, то це прям взагалі кайф. Ой, я дім вівчарів зробив. Пасовище. А яке ти маєш бути по розміру? Ось так? Худоба, нема худоби. А, для цього треба торгівля.
Не. Факторія торгівців худобою. Так, з їжею у мене нема проблем. Що? Як так вийшло, що в мене хліб закінчив? Що? Факторія. Закуповую хліб. В сенсі нема працівників для будівництва. У мене ж ніхто не покинув місто, та ні, не мав би. Окей, я, напевно, занадто сильно позакидував. Давай тут одну людину, тут одну залишу. Ну, більш-менш вигідно переробляти зерно, яке я купую. Так, тут все ж таки дві людини залишу. Амбар та одну людину. Чому ви не винесли з факторії? Е, так, є, факторія для худоби закінчилась. І давайте вівці возити. Бажаний надлишок тут, я не знаю, десять? десять вівць. Нехай. Прикол в тому, що вівці ще можна теоретично розмножувати. Через, через десь тебе, вівчарство? О, так. Блін, хотілося б прям все побудувати в одному поселенні. Шкода, що вівці не дають їжі. Коротше, все окей. Я змирився, житниці не буду працювати. Так, зерно пшеницю не торгувати, торгувати. Буду просто зерно ввозити. Дивіться, зерно ввозимо за сім. По ітогу ми по три з половиною фактично отримуємо борошно. По три з половиною хліб. Яка різниця вже? Типу, плюс... Та байдуже вже. Працюємо, як працюємо. У мене є тисяча, тисяча впливу. Є, так, я тут. Десятина це все ж таки хорошо, але давайте зробимо десятину десятиною, а не двадцятиною. Ну, тому що це дуже багато ми, ну, їжі витрачаємо на це. Дуже багато. А чому ви не отримуєте пропозицію одягу, якщо в нас шкіра є? То таке. Що там з худобою її збираються проводити? Та ці робоча зона пустує. Ось. Ти також чомусь не бачиш. Окей. Обмежу вам робочу зону ось тут. Все. Ну чомусь не збирали ягоди. Так, насправді так кажучи, нове, новий регіон в наступному відео придбати б вже. Блін, проблема в тому, що тут м-м, власні пекарні. Блін, було б більше очків, я б відкрив власні пекарні. Тоді б один хліб мені обходився в півтори монетки. І можна прям багато закуповувати зерна і спокійно переробляти на хліб і не хвилюватись просто за те, що не вистачить грошей. Так ми обмежені, грубо кажучи. Ну що ж, наступний регіон, я ще подумаю, який наступний регіон ми візьмемо, і підемо в нього в наступному відео. Поки що нагадаю, що є власний посилання будівельний симулятор, посилання на яке ви зможете знайти в описі. Якщо ви його придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості його придбати, просто додайте його до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!